Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Прокуратура Автономної Республіки Крим та міста Севастополя повідомила про підозру колишній українській сумоїстці Ользі Давидко, яка свого часу представляла наше місто на вітчизняній і міжнародній аренах. Її дії кваліфіковано як пособництво державі-окупанту, через що їй загрожує до 12 років позбавлення волі. У 2014 році вона залишилася на території півострова після його окупації та у статусі волонтера розпочала допомагати російській армії. А з 2016 року виступала за російську збірну з сумо. Втім, після заборони спортсменам з країни-агресора брати участь у міжнародних змаганнях, поставила свою кар'єру на паузу. Вона неодноразово виступала у пропагандистських медіа з підтримкою війни та регулярно публікувала дописи у соцмережах про збори і заклики допомогти окупантам. У понеділок, 20 листопада, має вирішитися питання, чи потрапить збірна України з футболу напряму до фінальної частини Євро-2024. Задля цього нашій команді номінально вдома у німецькому місті Леверкузені на стадіоні Бай-Арена потрібно тільки перемагати Італію. У разі поразки і навіть нічиєї сквадра Адзура посяде друге місце, з якого і вирушить на чемпіонат континенту наступного року до Німеччини. Майбутня зустріч суперників стане 10-ю ювілейною, і в жодній з них українці не святкували успіх, 7 разів програли і двічі завершували поєдинки нічиєю. Зрештою, наставника синьо-жовтих Сергія Реброва, схоже, подібна сумна статистика не надто хвилює.
Я вважаю, що в нас є шанси, дуже гарні шанси.
I think we have a chance, very good chance, especially this game is different than game in San Siro because tomorrow we have our supporters here, full stadium will be supporting, nearly full stadium will be supporting us.
Ця гра буде сильно відрізнятись від тієї, що була на Сан-Сіро. На цьому стадіоні буде дуже багато наших вболівальників, які будуть нас підтримувати.
I remember our game here in Germany when we played in Bremen.
Ми вже грали в Німеччині. В нас був матч в Бремені, і підтримка була дуже сильною.
That was big support from Ukrainians, and I'm sure tomorrow will be the same atmosphere.
Я очікую таку саму атмосферу.
I'm sure it will change mind of the players because when you come in for full stadium of San Siro and full stadium with our flags, I think it's going to be different, and it gives more motivation for the players.
Я впевнений, що це змінить думки гравців. Сан-Сіро був заповнений італійськими вболівальниками. А тут буде цілий стадіон наших прапорів. Це надасть додаткову мотивацію гравцям.
And I believe we have a good chance.
Я впевнений, що в нас є гарні шанси.
And only I always telling to the players, don't need to afraid to lose the game.
Я завжди кажу гравцям, не потрібно боятися програти.
Very afraid, very important to afraid to not do enough to win the game.
Важливо боятися зробити недостатньо для перемоги.
And tomorrow we have to show our strength and do our best.
Завтра ми будемо намагатися показати нашу силу і зіграти якнайкраще.
Ну, ми розглядали багато тактик з нашої сторони, але як буде грати Італія, я вважаю Італії дуже корисні гравці, які можуть грати і від оборони, і на атаку. Це дуже інтенсивна команда. Навіть вони грали 2 дні тому, але в Італії завжди є декілька складів, тому ми повинні бути готові к дуже інтенсивної гри. А завтра ми вирішимо, ми вирішили вже, а завтра надамо гравцям інформацію, як ми будемо грати. Ну, не обом командам потрібна перемога.
Але я впевнений, ми передивились нашу минулу гру. Це дуже важливо, що є інформація минулої гри з Північною Македонією, тому інформації багато. Ми надали цю інформацію гравцям. Та я впевнений, вони готові, і це буде інша гра. Я впевнений, завтра буде дуже велика підтримка тут у Німеччині. Я впевнений, що буде повний стадіон, та він буде підтримувати наших гравців. І, як ви казали, tomorrow. <laughs> Завтра треба тільки перемога, і враховуючи цього, ми будемо строїти нашу гру.
Букмекери не надто вірять в Україну і шанси на друге місце у групі, а з ними і поїздку на Євро 2024 вони оцінюють у 37%. Значно більше, 65% аналітики дають ймовірності, що синьо-жовта команда поїде до Німеччини з урахуванням шансу на плей-офф кваліфікації, де вона отримала гарантоване місце після виходу збірної Сербії напряму на чемпіонат Європи 2024. У плей-офф кваліфікації в березні 2024 року 12 команд у трьох міні-турнірах розіграють три путівки на Євро 2024, що залишилися. Формат буде простий: півфінали за схемою 1-4-2-3 та фінали з одного матчу у кожному квартеті. Умовно їх називають шлях А, Б та С. Найбільш ймовірними суперниками у півфіналі плей-офф для збірної України є команди Ізраїлю, Боснії та Вельсу. Спортивний клуб Дніпро-1, а також Донецький Шахтар, Харківський Металіст 1925 і Полтавська Ворскла не підтримали інші клуби української прем'єр-ліги, які більшістю голосів 12, 3 утрималися, а ще один не брав участі в опитуванні про скликання позачергового конгресу Української асоціації футболу, на засіданні якого планується відправити у відставку чинного президента УАФ Андрія Павелка та призначити нового очільника організації. Тим часом після шести вихідних, які команда отримала після перемоги над донецьким «Шахтарем» в чемпіонаті української прем'єр-ліги, яка вивела спортивний клуб Дніпро-1 у лідери турніру, вона зібралася докупи і розпочала підготовку на тренувальній базі у Придніпровську до трьох заключних матчів поточного року. 27 листопада вдома проти одеського «Чорноморця» і 2 грудня у рідних стінах проти полтавської «Ворскли» та 8 грудня на виїзді з Житомирським «Поліссям». До роботи у загальній групі повернулися Олег Горін та Володимир Танчик, які пропустили останні декілька поєдинків через проблеми зі здоров'ям. Наразі у лазареті команди залишаються тільки Ігор Когут, якому було зроблено операцію у Німеччині, та Максим Третьяков. Дніпровці Євген Гончарко та Руслана Булавіна зупинилися за крок від нагороди чемпіонату Європи з дзюдо серед молоді до 23 років, який завершився у Німеччині, посівши підсумкове п'яте місце. У складі команди разом з Алісою Відінєєвою та Тимуром Валєєвим вони також були п'ятими.
Баскетбольний клуб «Дніпро» продовжує одноосібно очолювати турнірну таблицю чемпіонату Суперліги України, маючи 100% показник своїх перемог 9 у 9 матчах при недограному одному проти баскетбольного клубу «Галичина», який було перервано через повітряну тривогу. Програму першого кола підопічні Володимира Коваля закривали домашнім матчем проти головного аутсайдера ліги Криворізького «Кривбасу». Господарі відверто погано розпочали поєдинок, особливо подібне стосувалося захисту, і лише перед сигналом на відпочинок дніпровці здійснили ривок 17-4, після чого у другій половині зустрічі вони вже не дали засумніватися у своїй перемозі, а їхній наставник дав можливість спробувати себе у грі усім виконавцям, внесених до заявки, а фінальна сирена зафіксувала їхню звитягу 95-74. Дніпровець Михайло Горобченко увійшов до символічної збірної четвертого ігрового тижня регулярного чемпіонату, де йому компанію склали Джакор Нельсон з Львівської політехніки Галичини, Сергій Старцев і Степан Лисак з Івано-Франківського Прикарпаття Говерли та Володимир Конів з Київського Будівельника. Чоловіча команда баскетбольного клубу Слобожанського «Прометея», здається, стала приходити до тями, відсвяткувавши третю звитягу поспіль. У матчі чергового туру чемпіонату Латвійсько-естонської баскетбольної ліги вона з рахунком 80-49 здолала Пярну Саддам, що допомогло їй пересунутися на другий рядок турнірної таблиці, поступаючись однією перемогою лідеру естонському Калеву Крамо, з яким підопічні Ронана Гінзбурга зійдуться в очному протистоянні цієї суботи, 25 листопада. Найрезультативнішим у звітній зустрічі став дебютант колективу Роб Грей, доробок якого склав 17 очок, 3 підбирання і одна передача. Свій найближчий поєдинок червоно-білі проведуть у середу 22 листопада, коли в Ризі в рамках матчу чергового туру Єврокубка прийматимуть італійську Венецію. Тим часом колектив баскетбольного клубу «Прометей», який виступає в чемпіонаті України у вищій лізі, завершив перше коло одноосібним лідером турнірної таблиці без жодної поразки. У трьох поєдинках львівського «Баблу» слобожанці почергово 92-69 були сильнішими від Діді Бао з Кам'янець-Подільського, після чого 113-65 розтрощили місцеву політехніку і насамкінець у центральному матчі турніру вони 101-68 переграли Самбір, завдавши своїм суперникам першої поразки у сезоні. Інший «Прометей» волейбольний Дніпровський після матчів другого туру також очолює турнірну таблицю чемпіонату України з волейболу у суперлізі серед чоловіків. У двох крайніх підопічні Андрія Левченка почергово з тотожним рахунком 3-0, 25-12 і двічі по 25-23 здолали спочатку МХП «Ладижин», а потім і тернопільську команду «Поліція охорони ЗОНУ» «Динамо» 25-17, 25-22 та 25-16. Збірна Дніпропетровської області посіла третє місце загальнокомандного заліку на чемпіонаті України з греко-римської боротьби, який фінішував у Полтаві. В індивідуальному срібні нагороди у своїх вагових категоріях завоювали Владислав Вороний і Олексій Осніч, бронзові на рахунку Сергія Омеліна і Володимира Яковлєва. І насамкінець купу медалей здобули дніпровці за підсумками чемпіонату України з бадмінтону, Що відбувся у Києві. Срібними призерами стали Кирило Леонов в одиночній категорії і Наталія Войцех та Іван Друщенко у парному розряді. В останнього бронзова відзнака у міксті, як і в Сергія Гаріста та Наталії Войцех. Дві нагороди подібного гатунку у Владислава Болденка в одиночці і чоловічій парі. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.